Завдяки читанню книжок можна зануритись у зовсім інший світ і відпочити. І навіть зараз, коли більшість інформації можна знайти в телефоні, книжки користуються значним попитом серед дітей. Ми поспілкувалися з чернігівською письменницею Оленою Терещенко, яка розповіла нам, як почала писати книги саме для школярів.
Я ніколи не думала, що я буду дитячою письменницею. І якщо от поглянути зараз на видані мої книги, то з шести, власне, ті, які писалися, ну і позиціонувалися як дитячі, це лише дві. Це «Громовий амулет» і «Таємниці на межі світів». І плюс одна повість «Скринька королеви Анни», яка окремою книгою не вийшла, а вийшла лише в журналі і у збірці.
Проте книжки, написані Оленою Терещенко і для дорослої аудиторії, зацікавлюють підлітків. Як зазначає авторка, можливо, це пов'язано з тим, що в її стилі написання простежується певний романтизм.
Прогулянки з привидами, що, ну, краєзнавча, також школярі з цікавістю читають. І «Симаргл на підвіконні», оповідання з цієї збірки вивчали шестикласники, якраз в курсі літератури рідного краю. І «Розшукується дракон», також я знаю, що і купували, брали в бібліотеці саме для підлітків, для молоді. Юнацька бібліотека її озвучила у форматі аудіокниги.
Спершу Олена Терещенко писала невеликі казки для своєї доньки. Коли донька виросла, почала писати і книжки в стилі фентезі.
Коли створюєш книжки для дітей, то головне бути з дітьми на одній хвилі. Я, скажімо, зі своєю малою, я завжди з нею консультуюся, тому навіть ці сленгові словечки сучасні, там чиліти, шиперіти, ну і все це, їх треба вводити, тому що сучасні підлітки так говорять. Це, ну, додає життєвості персонажам, бо коли підлітки говорять як кандидати філологічних наук, воно трішки, ну, навіть якщо дуже класно написана книжка, воно заважає сприйняттю.
Також у своїх книжках Олена Терещенко популяризує Чернігів, використовує історичні факти.
Мені подобається згадувати Чернігів, Чернігівщину, тому що я вважаю, що він недостатньо актуалізований у літературі.
Невдовзі світ побачить нова книжка Олени Терещенко. Вона вже написана і зараз перебуває на етапі друку.
Це історія про хлопця, який магічним чином потрапляє в інший вимір. Це фактично як реалії, скажімо, от нашого світу, тільки двісті років назад, десь приблизно дев'ятнадцяте століття, і як він там якби вибудовує в цьому магічному світі своє життя. Звісно ж, там буде і кохання, і інтриги, і така затишна атмосфера старовинного міста, вулички, кав'ярні. Я його позиціоную як затишне фентезі. Я вважаю, що зараз це те, що дуже потрібно людям, аби трошки відволіктися від наших реалій. Це фактично, ну, як казка для дорослих.